Якщо ви священнослужитель, очолюєте релігійну громаду або просто хочете допомогти своїй громаді, це відео точно для вас. Тому що вперше в історії України священнослужителів офіційно дозволили бронювати від мобілізації. І ні, це не просто теорія, це офіційний наказ Державної служби з етнополітики та свободи совісті з реальною процедурою та реальним переліком релігійних громад. Тепер релігійні громади, визначені у переліку, можуть подати своїх священнослужителів на бронювання через портал Дія чи інші сервіси. І в цьому відео ми розповімо, хто має право на бронювання вже зараз, які документи треба подати та чому багато громад можуть втратити можливість, навіть не дізнавшись про неї. Підпишіться на цей канал, а ми починаємо. Одразу дуже важливо сказати, що далеко не всі релігійні громади отримали право на бронювання своїх священнослужителів. Державна служба України з етнополітики та свободи совісті вперше сформувала офіційний перелік критично важливих для держави релігійних організацій. Станом на червень 2025 року в нього увійшло 7726 юридичних осіб, які відповідають семи критеріям, встановленим наказом. І це не просто чиясь думка, це реальна перевірка. Релігійна організація для того, щоб мати право бронювати своїх священнослужителів, повинна відповідати семи критеріям. Перше. В Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань містяться відомості про ідентифікаційний код юридичної особи релігійної організації. Запис про державну реєстрацію створення юридичної особи релігійної організації внесено до реєстру не пізніше 26 грудня 2024 року. Релігійна організація не включена до переліку релігійних організацій в Україні, афілійованих з іноземною релігійною організацією, діяльність якої в Україні заборонена. Місцезнаходження юридичної особи релігійної організації не знаходиться на тимчасово окупованій Російською Федерацією території України. Статут релігійної організації не втратив чинність у частині, якою визначається повна назва релігійної організації. Релігійна організація внесена до реєстру неприбуткових установ та організацій, та релігійна організація подала звіт про використання доходів неприбуткової організації за попередній базовий звітній період. У підсумку з понад 30 тисяч релігійних організацій, що зареєстровані в Україні, право на бронювання своїх священнослужителів отримали лише більше 7 тисяч. Тож перше, що потрібно зробити, це перевірити, чи є ваша релігійна громада у цьому списку, бо якщо її немає, жодні документи не дозволять бронювати своїх священнослужителів. І ще важливе уточнення: ситуація з Українською православною церквою поки що на стадії правового аналізу. Їхній статус ДСС ще вивчають, тому подання від них поки під питанням. Закон однаковий для всіх, і тому зараз дуже важливо знати і розуміти юридичні тонкощі і норми для того, щоб не втратити таку можливість. Добре, ви перевірили, і ваша релігійна організація є в цьому списку. Що потрібно робити далі? Державна служба розділила процес бронювання на два етапи.
Перший етап – це бронювання керівників релігійних організацій, тобто настоятелі церков, керівники релігійних центрів і управлінь, настоятелі монастирів, очільники духовних навчальних закладів, місій, братств. Але важливе уточнення – лише одна особа від організації. І що важливо, така особа повинна бути внесена в єдиний державний реєстр юридичних осіб як керівник такої релігійної організації. Інші священнослужителі, наприклад, настоятелі парафій, заступники, служителі без керівних функцій, зможуть подаватися пізніше. Це буде другий етап, і зараз над цим ще працюють. Тож, якщо ви керівник, ви можете вже починати готувати документи. Якщо ж ні, то трішки потрібно зачекати, але слідкуйте за новинами, другий етап буде зовсім і зовсім скоро. І ще нюанс: ви не зможете податись на бронювання, якщо вже маєте відстрочку за іншим пунктом статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Іншими словами, служба бронює тільки тих, хто ще не має іншої законної підстави для відстрочки. Переконайтеся, що ваша релігійна громада віднесена в перелік громад, які мають право на бронювання, і перевірте, чи не маєте ви права на відстрочку. І бажано усе це зробити ще до моменту, поки ви почнете готувати документи на бронювання і заповнювати усі форми. Далі буде трішки бюрократії. Отже, ви керівник релігійної організації, ваша громада є в переліку, ви внесені в реєстр як керівник, все відповідає нормам законодавства, що робити далі? Найвідповідальніше – це збір документів. Станом на зараз служба офіційно приймає документи на бронювання лише керівників, і список вимог виглядає ось так. Перше – це офіційний лист від вашого релігійного центру, управління або від незалежної організації на фірмовому бланку з підписом керівника і з печаткою. Форма у форматі Excel. Це спеціальна таблиця, її не можна заповнювати вручну. У ній прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані, ідентифікаційний код, дані з військового квитка, електронна пошта. Дуже важливо те, що електронна адреса має бути актуальною, бо саме на неї прийде результат. Усі необхідні форми, які потрібно буде подавати, а також перелік релігійних громад, які можуть бронювати своїх священнослужителів, ми розмістимо у нашому телеграм-каналі. Обов'язково підпишіться, там дуже багато цікавої інформації, про яку ми, можливо, і не встигаємо знімати відео. Наступний документ – це копія документу про отримання священичого сану, тобто посвідчення, диплом духовної семінарії або інший документ. У таблиці також треба буде вказувати дату і номер цього документа, а також актуальний військово-обліковий документ, військовий квиток або тимчасове посвідчення. Обов'язково, бо без цього бронювання не відбудеться. Усе це треба подати електронною поштою на адресу info@des.gov.ua, причому в одному листі. Лист до PDF, форма Excel і скан-копія документа про сан. І запам'ятайте, форма має бути саме такою і заповнена таким чином, який пропонує Державна служба з етнополітики та свободи совісті, ніяк інакше. Швидше за все, усе, що буде подано неправильно, автоматично повернеться назад. А ще запам'ятайте, якщо ви не вмієте користуватися Excel або маєте труднощі з заповненням документів, краще зверніться до профільного юриста чи до технічного фахівця, який зможе вам у цьому допомогти. Дуже важливо розібратися, хто саме повинен подавати документи на бронювання священнослужителів. На цьому етапі може виникнути певна плутанина. Подавати документи на бронювання священнослужителя може або сам релігійний центр управління, якщо воно зареєстроване в Україні, або незалежна релігійна організація напряму.
Наприклад, громада, місія, братство, монастир чи духовний заклад. Але ключове – це структура вашого церковного об'єднання. Якщо ви входите до великої конфесійної ієрархії, наприклад, до митрополії, єпархії чи екзархату, усі документи подаються через центр. Тобто ваша громада спершу подає дані в єпархію, єпархія в митрополію, а вже вона подає до Державної служби з етнополітики та свободи совісті централізоване. Така собі церковна вертикаль. Чому так? Тому що це дозволяє уніфікувати і систематизувати отримання бронювання для священнослужителів. Не забувайте, що Державна служба повинна розглянути заявки від понад 7700 релігійних організацій. А от якщо ви повністю незалежна релігійна організація, не підпорядкована жодному центру, то маєте право подати документи самостійно, але відповідальність повністю на вас. До речі, у кожному релігійному центрі рекомендують призначити конкретну особу, яка буде уповноважена на здійснення таких дій і комунікацію з Державною службою з етнополітики і свободи совісті. Саме така особа повинна координувати подачу документів, перевіряти їх правильність і відповідати на запити служби. Якщо така особа вже є у вашому обласному центрі або в управлінні, зв'язуйтесь з нею в першу чергу. А що ж робити, якщо ваша організація взагалі не увійшла у перелік релігійних організацій, які мають право на бронювання своїх священнослужителів? Про це поговоримо далі. Так, ситуація неприємна, і багато громад, коли перевіряють себе у переліку, бачать, що їх там немає, і обурюються, чому взагалі так. Причин може бути декілька, але найпоширеніші ось такі. Ваша організація не внесена до реєстру неприбуткових установ, тобто не має відповідного статусу в податковій. Ви не подали щорічний звіт до Державної податкової служби. У назві не враховано закон про перейменування. Ви зареєстровані на тимчасово окупованих територіях, або у вас немає офіційного керівника у реєстрі, або дані застарілі. Найпоширеніша помилка, з якою найчастіше стикаються, це не подача документів до Державної податкової служби або подача таких документів з помилками. Якщо ви навіть подавали звіт, ви могли би подати його неправильно або з якимись помилками. Відповідно, податкова могла його не прийняти, обов'язково це перевірте. Тож перше, що варто зробити, це зв'язатися з податковою та перевірити, чи включена ваша організація до реєстру неприбуткових, чи пройшла вона звітність, чи коректно вказала повну назву організації. І паралельно підготуйте звіт про доходи за минулий рік, подайте його або виправте, якщо щось не так. Це головний критерій для того, щоб в майбутньому оновленому переліку ваша організація все ж таки була включена в цей перелік. До речі, якщо вам потрібна допомога у цьому процесі, з внесенням в реєстр неприбуткових організацій або внесенні змін до єдиного державного реєстру, обов'язково звертайтесь до нас. Наші контакти в описі під цим відео. Отже, якщо все подано правильно і Державна служба з етнополітики та свободи совісті підтвердила, що ваша релігійна організація входить до критично важливих, то вас внесуть до списку заброньованих військовозобов'язаних священнослужителів-керівників. Строк бронювання 12 місяців. Тобто усі, хто забронюється зараз, отримують бронювання до червня 2026 року. А далі, звісно, бронювання потрібно буде отримувати заново. І краще одразу поставити собі галочку в календарі, щоб не пропустити закінчення строку вашого бронювання, тому що, як ви вже знаєте, відсутність відстрочки чи бронювання практично автоматично означає, що особа підлягає мобілізації. А також, звісно і традиційно, Обов'язково перевірте, чи ваші військово-облікові документи в нормі, чи немає відмітки про те, що ви знаходитеся в розшуку, чи ви порушили правила військового обліку, тому що, якщо ми говоримо про будь-які види бронювань, таке бронювання буде неможливим, якщо така відмітка буде. А якщо така відмітка буде, звертайтесь в нашу компанію, і ми допоможемо вам її прибрати. Отже, можна підсумувати і взагалі, що ми з'ясували. Вперше в історії України релігійні організації отримали реальний механізм бронювання для священнослужителів. І це не просто гучна заява, це чіткий юридичний механізм, затверджений державою. Якщо ви є керівником релігійної організації, яка увійшла до переліку, не чекайте останнього дня, починайте оформлювати документи вже сьогодні, бо навіть правильний процес потребує часу. А якщо ви не у переліку, це не кінець історії, це просто сигнал, що потрібно навести лад з документацією, звітністю та реєстрами і вже в наступному оновленні подати на бронювання. До речі, консультація з юристом забезпечить, щоб всі документи були подані правильно, щоб не було жодних порушень, і значно підвищить ваші шанси на успіх. Якщо у вас залишились питання, пишіть у коментарі під цим відео або звертайтеся за номером телефону, електронною поштою чи контактами, які вказані в описі під цим відео. І не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще зателефонуйте в OLSON.